Вітаю вас, любі діти! Послухайте загадку. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством називається. Як ви гадаєте, що це? А ось і відгадка. Так, це пшеничний колосок. У колоска тонке, але міцне стебло, від якого відходить декілька вузеньких листочків. У верхній частині стебла розташований колос. Це витягнуте суцвіття з зернами. Поки колосок росте, він зеленого кольору, а дозрілий колосок стає жовтим. Ось такий колосочок пропоную вам зліпити. Для роботи нам потрібно дощечка, стека, пластилин жовтого кольору, картон блакитного або синього кольору, серветка та ваше бажання. Розігріємо наші пальчики. Ми пшеницю молотили, потім хлібчика робили, хліб на стіл поклали і всі разом ласували. Відщіпуємо від цілого куска шматочок пластилину. Ось такий. І гарно, гарно його розмнемо, нагріємо, щоб він був м'який, пластичний. Гарненько, гарненько, гарненько. Нагріється, буде м'який, гарний, податливий для ліплення. Так, тепер беремо вже м'якенький, гарненький, скочуємо кульку. Отак, круговими рухами між ладоньками. А тепер будемо скачувати, <clears throat> розкачувати таку довгу-довгу ковбаску або довгий-довгий жгутик. Спочатку між ладоньками, ладоньки на, такі натягнуті, пружні. А тепер покладемо на дощечку і на дощечці. Нам треба розкачати, щоб довга-довга була наша ковбаска. Пальчики такі натягнуті. Гарненько, гарненько розкочуємо.
Рівномірно, щоб товщина була однакова. Ось такий довгий-довга ковбаска або довгий-довгий жгутик. Так. А тепер беремо, з'єднуємо кінці. Ось так. Тепер нижню частину накладаємо на верхню частину нижче з'єднаних кінців. Ось так, погляньте. Схоже на ушки зайчика, так? А тепер нам потрібно, пальчиком зажимаю, щоб не рухалося, і закручую праву частину. Ось так. Ось так. Тепер ліву частину. Пальчик тримає. Так, а тепер перевертаю. Тут відтягую, внизу теж. Тепер поклали наш колосок на аркуш паперу і сюди приєднали стебло. Поклали і так гарненько придавили.
Підправили. Все. Нам ще треба зробити два листочки. Відділяємо шматочок і ділимо навпіл. Це один листочок і другий. Теж розім'яли, розкачали. Так, щось не вийшло. Зараз іще ось так. Все готово. Приклали і ось так придавили, розплющили. Листочок у нас тонкий та довгий. Є один листочок і ще один. Теж поклали і придавили, розплющили. Але це ще не все. Ми ще стекою зробимо такі надрізи на зернятках. Ось так. Так, готово. Наш колосок готовий. За бажанням ви можете фломастером жовтого кольору або фарбами домалювати усики. Це вже на ваш розсуд, як захочете. Ось такий колосок вийшов у мене. У ясні погожі дні ми збираємо на стерні колосочки золотисті, колосочки променисті, ми складаємо їх у сніп, з колосочків буде хліб, з колосочків знов пшениця, на ланах заколоситься. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. Творчих вам успіхів. До побачення!